Ваша честь, в даній ситуації аргументи позивача є абсолютно безпідставними, як уже зазначив мій клієнт. В Рівному жодних випадків, коли би мирне зібрання призвело до порушення будь-чиїх прав, не було. Заходи відбуваються мирно і жодних доказів, які б підтверджували протилежне, стороною позивача чи третьою особою на стороні позивача не надано. Посилання на указ, як я вже зазначав, є абсолютно безпідставним, оскільки цей указ до даних відносин не має застосовуватися, це суперечить як Конституції України, так і Конвенції про захист прав і основоположних свобод, і практиці прецедентній Європейського суду з прав людини. А, крім того, на сьогодні єдиним нормативним актом, актом вищої юридичної сили, який регулює дане питання, є лише стаття тридцять дев'ята. І вона визначає обов'язок повідомити завчасно, але не встановлює конкретних строків, які мають бути встановлені на рівні закону. А, а стаття восьма Конституції говорить прямо, норми Конституції є нормами прямої дії. Відповідно, в даній якраз справі, якщо виходити з того, що указ не діє, а виходити якраз з вимог статті тридцять дев'ять і статті вісім Конституції, то завчасно мій клієнт повідомив про проведення такого мирного зібрання, не порушивши при цьому жодної процедури і жодного нормативного акту. Строки дотримані. Для, як вбачається самого повідомлення, яке долучено до позовної заяви, в ньому чітко вказано, що воно зареєстровано сьогодні, двадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року о п'ятнадцятій годині сорок хвилин.
Грудня.
Перепрошую, грудня, так. двадцятого грудня тринадцятого року о п'ятнадцятій годині сорок хвилин. Це означає, що до, до дев'ятнадцятої години було три години і двадцять хвилин. За цей час нічого не заважало працівникам виконкому міської ради звернутися до працівників міліції, не дивлячись на те, що в них свято, але обов'язки професійні понад усе. Відповідно, нічого не заважало звернутися і повідомити, що планується такий мирний захід, в зв'язку з тим просимо забезпечити явку працівників міліції, які забезпечуватимуть громадський порядок під час такого мирного зібрання. Так само нічого не заважало міській раді звернутися до, відповідно, управління охорони здоров'я, а вже управління безпосередньо до лікарів міської лікарні, для того, щоб вони забезпечили чергування карети швидкої допомоги. Для того, щоб якщо комусь з учасників мирного зібрання стане зле, то відповідно вони могли би надати допомогу і забезпечити таке їхнє право. Притримуюсь такої самої позиції, як і мій клієнт, з приводу того, що якщо сьогодні буде заборонено проведення даного мирного зібрання, то з таким успіхом можна заборонити проведення і дев'ятого травня, під час якого відбуваються е, заходи масові, гучна музика, е, перешкоджання руху пішоходів, оскільки в певний бік рухається колона осіб, а також коли відбувається мітинг, то частина людей стоїть і вони Волею чи не волею, але вони якраз створюють певні перешкоди. Але ці перешкоди, вони є абсолютно нормальними, і практика проведення будь-яких мирних зібрань, вона є абсолютно нормальна, коли не підтверджує зворотнього, що ці зібрання не мирні. Жодних доказів, що це зібрання не мирне, немає. Я би не хотів, щоб Рівненський місь-, Рівненський окружний адміністративний суд був так само публічно освітлений, як той суд, один з українських судів, який незаконно заборонив проведення мирних зібрань. Оскільки сторона відповідача у випадку заборони обов'язково буде скаржитися не тільки в апеляційній інстанції і всі інстанції в Україні, але й буде звертатися з дотриманням шестимісячного строку, визначеного конвенцією, буде звертатися до Європейського суду з прав людини. В Рівному жодного випадку ще ніколи не було, щоб мирні зібрання були заборонені останнім часом. І насправді наше місто дуже гарно відрізняється від окремих міст сусідів, де вже були такі прецеденти, коли суди виносили рішення про заборону. Причому не можу оцінювати, звичайно, ті рішення, оскільки в них своя ситуація, в нас своя, але саме в місті Рівному жодних дій, які були направлені на вчинення певних правопорушень чи на порушення чиїхсь прав, таких дій не планувалося, не передбачалося і відсутні будь-які докази, які б підтверджували зворотнє. Звертаю увагу суду і прошу при прийнятті рішення врахувати статтю сто вісімдесят другу Кодексу адмінсудочинства, яка чітко передбачає, що суд може заборонити проведення мирного зібрання задля безпеки і громадського, для забезпечення безпеки громадського порядку, якщо небезпеку, відповідно, таку створює, там, може бути заворушення чи вчинення кримінальних правопорушень, або буде загроза здоров'ю населення, або правилам, правам і свободам інших людей. У даному випадку не передбачалося і жодного випадку в Рівному не було, коли в нас були заворушення під час мирних зібрань. Не надано стороною позивача жодних доказів про те, що відповідно під час мирних зібрань хоча б одне було кримінальне правопорушення вчинене і саме учасниками мирного зібрання. Не надано доказів, які підтверджували на те, що таке, такі заходи перешкоджа-, завдаватимуть шкоду, там, нестимуть загрозу для здоров'я як учасників мирного зібрання, так і людей, які будуть знаходитися поруч. А також не надано доказів, які передбачали, що е, буде права і свободи інших людей порушуватися внаслідок проведення такої акції. Відповідно, в зв'язку з необґрунтованістю даної позовної заяви, посиланням на норми законів, які не регу-, перепрошую, на норму указу, яка в даній ситуації взагалі не застосовується і не підлягає застосуванню, є безпідставним. Просимо відмовити в задоволенні.